А післязавтра своє олімпійське завзяття повинні продемонструвати футболісти Чернівецької Буковини. Після тритижневої перерви, викликаної відомими причинами, головна футбольна команда краю знову продовжить свої виступи в змаганнях першолігового вітчизняного дивізіону і зіграє на власному полі з Чернігівською Десною.
Генеральна репетиція перед матчем першості України для оновленої команди стала двостороння гра, в якій були задіяні всі футболісти, що наразі перебувають в розпорядженні головного тренера Буковини Юрія Гія. Для наставника команди це була, напевно, остання можливість оцінити потенціал кожного з гравців і визначитися з основним складом на поєдинок із чернігівцями.
Для того, щоб стати боєздатною командою, потрібен час, щоб награти певні ігрові зв'язки і знайти взаєморозуміння між тими гравцями, які були в команді, яких вдалося якби повернути, і ті, що прийшли нові, які не мають досвіду гри на першоліговому рівні.
Знайшов час, щоб разом з тренерським штабом за підготовкою команди до продовження боротьби на всеукраїнській змагальній арені поспостерігати і оцінити її потенціал губернатор краю.
Перш за все, я хотів би подякувати футболістам, які відгукнулися на наше прохання з тим, щоб вони взяли участь в заявочному списку, який ми подали від команди «Буковина». На сьогодні юридичний факт є такий, що професійна футбольна ліга своєчасно минулого понеділка отримала заявку, і Чернівецька Буковина, як би комусь там не хотілося, вона зберіглася як футбольний клуб, зберіглася в першій лізі. І дай Боже, що будуть гарно, нормально грати і приносити задоволення нашим вболівальникам.
Кожен футболіст, як ті гравці, що залишилися в команді, так і її новобранці, а це в основному вихованці буковинського футболу, сповнені бажання і впевненості своєю переможною грою продовжити славні традиції рідної Буковини, в чому їх повинні підтримати земляки-уболівальники.
Розумію, що болівальники приходять отримати на стадіон задоволення від гри любимої команди, а в Чернівцях гра, якщо немає позитивного результату, відповідно, не дуже добра. Але хотів би побажати, щоб витримки і, можливо, ті помилки, які будуть в команди зараз на певному часі на початку, щоб десь поставилися з розумінням і підтримали команду в цей нелегкий час, який відбувся.
Самое главное, что команда сохранилась, тренерский состав новый, наполовину новый, футболисты в основном черновицкие, так что это самое главное. И хочется пожелать им успеха. Самое главное, чтобы болельщики поверили в эту команду и оставались истинными буковинцами и пришли поддержать на ближайшую игру 14 числа.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, ТВ ТВА.
Папієв вміє забувати все і починати стосунки з чистого аркуша. Саме такою є стратегія голови облдержадміністрації у питанні з футбольним клубом «Буковина». Очільник краю на зустрічі з підприємцями області зазначив, що буковинському футболу бути. Однак сьогодні доля його залежить від рівня милосердності, а разом з тим і щедрості бізнесменів. Що стосується народних депутатів, вихідців із Чернівецької області, то на переконання Папієва допомога клубу і так на їхній совісті. Він же свою справу зробив, допоміг чим зміг. Далі пряма мова.
У цей період на 4 місяці продовження саме оцього першого кругу чемпіонату України, першої ліги, нам треба зараз підтримати спільно толокою нашу футбольну команду. Я дуже прошу кожного з присутніх тут і просить футбольний клуб «Буковина», і почесний президент футбольного клубу, щоб ми проявили свій патріотизм і підтримали команду.